24 лютого розпочалася повномасштабна війна. Саме у цей день були стерті усі кордони. Кордони між чоловічою та жіночою справою теж зникли. Жінки в окопах, жінки на бойових завданнях, жінки зі зброєю. Ми стали на рівні з чоловіками та боронимо наш дім. А інколи навіть доводиться бути сильнішими. Сильнішими емоційно, психологічно, балансувати між вихованням дітей та командуванням тисячами підлеглих. Що ховається за військовою формою, чітким режимом, постійною самодисципліною та «тримай себе в руках, ти витримаєш» словами, які кожного дня повторюють собі тендітні воїни. У цій програмі ми зазирнемо в їх очі, дзеркало душі, за яким ховається біль та мрії про прості жіночі радощі. Перша наша героїня Анастасія Прохорчук, 24-річна військова психологиня. Вона встигла вже побувати у більшості в гарячих точках, оговтатися від контузії та навіть прикрасити сторінки глянцевого журналу «Вог». Тук-тук, можна? Настю, привіт!
Привіт.
Я взагалі повинна сказати, що ми знайомі вже з Настею, так?
Так.
Ти мене вразила так своєю відкритістю, такою і силою. Тому, ну що, я так розумію, це тут ти проводиш з 8 ранку, так, весь час до вечора.
Більшість частину, так. Ми проводимо тут, ми тут спілкуємося, саме тут відбуваються робочі моменти, а вже потім ми виїжджаємо безпосередньо до підрозділів.
Угу. Розкажи взагалі, скільки в тебе ось військових, яких ти ведеш, яким допомагаєш, яка це кількість?
Ну, взагалі, якщо узагальнити це число, то це буде десь 5 тисяч. Але якщо взяти, то та, десь 3 тисячі пунктів.
Як тебе вистачає часу взагалі? 5 тисяч чоловік. Це переважно чоловіки?
Звичайно.
Нічого собі, деякі жінки тобі позаздрили, наприклад.
Нема чому заздрити. Якщо що, я можу помінятися.
Вистачає часу взагалі?
Вистачає, але ж ми маємо розуміти, що об'єм, наприклад, кількості в нас 5 тисяч, але не з усіма я можу і маю можливість працювати. Лише з тими військовослужбовцями, які дійсно потребують психологічної допомоги.
Як вони називають тебе? Особливо ось цікаво ті чоловіки, які старші.
Ну, якби позивний мій Квітка, так, але я рахую, і я так люблю, щоб мене називали за моїм власним ім'ям. Мене просто Настя, тут рівний рівному, тобто я така для них своячка, своя серед своїх така.
Угу. Я зрозуміла. Ну що, ходімо тоді, покажеш мені взагалі, де ти проводиш час і де працюєш, як це взагалі так.
Так, звичайно.
В депресивному розладі єдине є і характерна така одна велика подія – людина хоче завдати собі шкоди. Тобто або 200, або 300. Якщо не повезе, то 200, а якщо повезе, то 300. У мене група контролю бойового стресу. Це група для швидкої реакції на зміни в психоемоційному стані кожного військовослужбовця. До цього моменту ми пропрацьовуємо з ними, проводимо психоедукаційні заняття. Якщо є нагальна потреба, ми проводимо психодіагностування, спостереження. Якщо ми дійсно бачимо таке, що людина дійсно потребує нашої допомоги, ми допомагаємо. Тобто психологічний супровід має бути. Коли вони виходять, наприклад, у нас є такий захід, як декомпресія. Да? Якщо це дивитися стосовно заглиблення, да? Наприклад, коли ми заглиблюємося на глибину. Як це? Це поступово, правильно? З 2020 року я була в Донецькій області на ротації. Далі 1 грудня 2021 року я також була в Донецькій області. І повномасштабне вторгнення ми якраз зустріли на бойових позиціях вже. Де саме я встигла побувати? Населений пункт Сватове, населений пункт Кремінна, де зараз точаться бої, Спірне, Лисичанськ, Рубіжне, Новотошківське. У багатьох містах я встигла побувати, але це не, ну, я б сказала як. Там, де працювала, я можу працювати 1, 2, 3 дня, наприклад. А, наприклад, щоб я повністю там була, єдине місце для мене це був Лисичанський Бахмут, де я була довготривалий час такий. А все решта я так, там попрацювала, переїхала, там попрацювала, переїхала. Тобто були виклики такі, там, де військовослужбовці потребували моєї допомоги, я виїжджаю, їм надаю допомогу. Відповідно до цього звіт, відповідно до цього мої характерні дії та рекомендації командира. І далі ми вже працюємо. Як було в Лисичанську? В Лисичанську було небезпечно. В Лисичанську, як ми так до 4 годин ранку лежали і думали, коли вже це все почнеться, коли почнеться обстріл. І вже десь після 4 ранку ми десь спали до 9, ну хто як спав, але переважна частина у нас була тривога більше в темний період доби. У нас є один хлопець, військовослужбовець, він приймав участь в бойових діях в населеному пункті Щастя.
І для нього став тригером це те, коли він приходив в укриття, це підвал житлового будинку, і там були маленькі діти. І він мені про це не сказав, з чим він стикнувся. І на то, коли ми з ним почали розмовляти, він сказав, що для нього є це дуже боляче. Це тоді, коли ти розумієш, що ти людина військова в військовій формі, ти маєш тут зараз, ну фактично ти як позаду тебе смерть, а ти заходиш там, де діти. В Лисичанську у нас було поруч з нами бомбосховище. Воно дуже продумане було, і там всередині, внизу, жили дітки. І були там і хлопчики, і дівчатка, і вікова категорія там, від 5 місяців, якщо я не помиляюся, до 18 років. Тобто, ну, діти різновікові. І я пам'ятаю, єдине, коли я його попросила, кажу, пішли, ходім, допоможеш мені, я тебе познайомлю з моїми маленькими друзями, тому що ми їм допомагали, ми їм приходили їжею, їжу приносили хліб, ну, таке, бо вже Лисичанськ тоді в Сєвєродонецьку були вже бої, і Лисичанськ вже потроху почав бути безлюдним. Тобто не завозилось гуманітарки, не було туди просто логістики, щоб людям щось поїсти привезти. І військовослужбовці всіх бригад допомагали всім. І тоді я пам'ятаю, коли він вийшов, і він просто почав, ну, неконтрольований плач у нього. Я кажу, і мені здається, що саме такими зцілюючими ліками його травму була дівчинка, яка просто його прийшла і обійняла і сказала «спасибо». Тобто такого формату. І він зрозумів. Тобто там він не зміг допомогти дітям, там були інші обставини, але тут і зараз він зміг перебороти себе.
Коли настав цей момент, коли ти зрозуміла, що ти хочеш бути військовою? Ну, ти пам'ятаєш, це було щось таке особливе? Чи, я так розумію, просто батьки в тебе не військові і нема такого, там, що хтось служив, так?
Так, немає. Я перша військова в своїй родині. Це було в далекому, напевно, що 2015 року. Тоді переді мною такий вибір, ким я хочу стати. Це 10-й вже клас, вже треба починати думати над майбутньою професією. Я тоді була з бабусею в епіцентрі, це місто Дніпро, Запорізьке шосе, і саме тією дорогою мчалися карети швидкої допомоги.
І ми стояли на зупинці, було дуже багато людей, карети було не одна, не дві, їх з десяток був. І я помітила, що наші люди взагалі без ніяких емоцій відреагували на те, що ось обличчя війни, ось люди їдуть, зараз їх переміщують для того, щоб за них вже боролися лікарі, за їх життя. І тому я зрозуміла для себе, що якщо я не можу бути на рівні з ними, ну, тобто виконувати там бойові завдання, там ще якусь важливу роботу виконувати, то я можу їм допомогти, щоб зберегти їх ментальне здоров'я. Тому я стала військовим психологом. Навчання таке було тернисте. Через тернії к зв'яздам, так би мовити. Досить складне. Я була у всіх структурах Збройних сил України. Моя практика була. Але вже по закінченню військового інституту я отримала витяг з наказу, де була прописана військова частина А3283, тобто 17-та окрема танкова бригада. Було 24 лютого. Ми якраз переміщувалися з одного населеного пункту і виявилося, що ми мали ночувати якраз в одному селищі. І ми спали попід дорогу, і було дуже холодно. Я тоді пам'ятаю, ось можна навіть подивитися, от така в нас пілюля є, ну ми її так називаємо пілюля. І вона була вщент забита повністю всім документацією, речами там танкістів, ще щось, ще щось, ну просто дуже багато всього. І наші хлопці спали попід дорогу і на танках спали. А я спала в цій пілюлі поверх на всіх речах, в одному бушлаті і вкривалася своїм спальником, бо холодно було просто неймовірно. Ми лягли спати десь о 12:30. О 3-й годині ночі ми підірвались від того, що почали колони рушати попід нас. Це якраз і є для мене тригером тоді і таким великим викликом, якщо чесно. Чому, наприклад, хлопці можуть, а я не можу. Як це я не можу? Я можу все. Альо, come on, це ж від мене все залежить. Я була в Херсонській області, це було Високопілля, далі Любимівка, Миролюбівка, Шевченкове, Біляївка, Українка, що там ще поруч було?
А що найважче було бачити ось
Найважче ховати своїх людей. Реально найважче. Люди ніби не літають, а крила мають, а крила мають. Мої крила – це моя родина. Я колись якось в певний момент зрозуміла, що я хочу бути відсторонена від своїх крил. Ну, тобто, як це так? Алло, come on, ти кажеш всім, що агов, твоя підтримка, твої ресурси, твоя родина, яка тебе підтримує, яка тебе чекає вдома. А тут зараз ти готова від них відмовитися і сказати, що дякую, на цьому все годі, я не хочу, щоб ви мене там не питайте, як в мене справи і так далі, і тому подібне. Тому для мене так було ненормально, я вирішила це змінювати. Відбулося тоді, коли, напевно, що був поруч зі мною вибух, і через це, наприклад, десь, може, я зі своєї сторони, тому що в мене захисні механізми, да, тобто рептильний мозок мій сказав, не треба нікуди бігти, не треба битися, просто замри. І я просто замерла. І тоді відбулася ось така моя така трохи удар по моїй психіці, що докорінно змінив мене.
Звідки береш ось це таку енергію, перезавантаження? Що для тебе? Я так розумію, це зал, так?
Так, насправді в залі, мені здається, я відпочиваю і духом, і тілом, і в сталевому тілі сталевий дух. Тому саме тут я себе загартовую як силою такою. Тут для мене лише проекція вдосконалення себе вчорашньої на сьогодні. І тут така трансформація в мене, що я вчора могла зробити, або що я вчора не змогла зробити, то я сьогодні це роблю тут і зараз. Ну, по-перше, це самодисципліна, так? Вона починається з того, чи хочеш ти взагалі, чи починаєш ти цей день правильно, наприклад, з зарядки, чи, наприклад, зі склянки води.
Так, це дуже, так, я знаю.
Так.
Потрібно.
Або з вівсянки, яка тобі не докучає вже кожен тиждень її їсти, але ти в різних варіантах її все рівно вживаєш. Я не шукаю собі причину відмовити собі стати краще сьогодні. Тому перше моє правило, якщо ти хочеш краще бути сьогодні, немає ніякої причини відмовити собі в цьому. Тому я приходжу сюди купляти, наприклад, абонемент, це є, як знаєш, вклад або, наприклад, те, що ти наступного разу так само прийдеш. Хоча б з того, що ти заплатила за цей абонемент. Да? Типу, мала, алло, come on, давай відпрацьовуй, бо гроші, це ж ну реально там. Так. Тому той факт такий, тож, Не малий, він також працює.
Ну, я розумію, це фізичне, а ось психологічно. Перезавантажуєшся теж тут?
Ні. Психологічно я перезавантажуюся, радіючи маленьким дрібницям. Наприклад, випити каву – це також дрібниця, вона мене перезавантажує, вона показує, що аго, мала, come on, життя існує, і воно тут, саме зараз. Я не слухаю свою неподругу, яка всередині мене, яка мені кожного разу може нарікати на тому, що я з'їла якийсь зайвий макарун. Я наголошую на тому, що життя зараз існує, тут і зараз. І чому не себе не порадувати якимись такими маленькими моментами, такими солодкими моментами? Це ж так класно. Раніше до повномасштабного вторгнення до жінок військовослужбовців відносились так. Є чи нема, байдуже. А вже зараз, коли повномасштабне вторгнення, да, у нас гендерна рівність, що жінки можуть на рівні з чоловіками виконувати певні бойові завдання, то пішла така популяризація, то, звичайно, коли ми з тобою проходились, да, ми були прикуті, особлива увага до біксера. Ну, іноді мені такі, якщо це дивлячись, який погляд, дивлячись, якщо є осудження, да, якоїсь там, наприклад, дівчини, яка типу така військова, да, ну, вона там може, я не знаю, <laughs> обирати собі там чоловіків, енна кількість залицяльників і так далі і тому подібне, то тоді неприємно. А коли дійсно бачать військову дівчину, яка не зі свіжим таким, сказати, макіяжем, з бездоганними нігтями, з недосконалою шкірою, яка трохи, я ж пояснювала так, що кожна людина може деякий свій стан приховати. Або навпаки його якось переграти. Лише очі є тим дзеркалом твоєї душі, що насправді відбувається в людини. Тому якщо дівчина прийшла з нечищеними берцями, зайшла до якогось закладу, не завжди має бути зі сторони персоналу, там, наприклад, засудження якесь, типу, ти що, не можеш, не знаєш, що таке щітка чи ще щось. Має бути перш за все вдячність. Коли цивільні почнуть приймати кожну військову жінку У формі і будуть вдячні їй за те, що вона робить, то це буде бездоганно. Тяжко переключитися з режиму війна на режим життя, тому що ми з тобою помітили, так, що два таких кардинальних слова, але різні, протилежні один одному. Кількість букв, що там війна, що там життя, однакова, але сенс дуже різний. І, наприклад, я відчуваю іноді себе некомфортно у цивільному одязі. І як будь-яка людина, я перепроживаю всі психоемоційні свої стани. І так само іноді я буває, впадаю в розпач, тобто можу, але я собі даю так 5 хвилин, Настя, ти можеш поплакати, бути, ну, такою, але на самоті обов'язково, тому що жалість – це дуже погана штука, коли тебе починають жаліти, цей твій розпач, він затягується. Тому, come on, тут поплакали, витерли сльози, треба, мусимо бігти далі, далі робимо.
Є такий вираз, що у військових не ділиться життя на роботу чи не роботу. В них є служба. Як ти взагалі ставишся до такого виразу?
Ну, звичайно, ми всі несемо службу, ми всі оповиті однієї, у нас одна мета, одна ціль. Тому я вважаю, що це доречний вислов, так, оповита службою, життя наше оповите службою. Навіть кожна людина комусь має, ну, так би мовити, да, служити. Комусь в коханні, комусь чомусь, наприклад, великому державі. Отак. Тому я згоджуюсь з цим висловом, що так, дійсно.